6 січня, 24 рік. Сажу в теплиці в своїй копаній. Така вона, коротше. Там плита. І отут ряд виходить 17 рядів у довжину. Оце 17 ячеек виходить. А в ширину оце тут посадив я скільки? Метра 4. Оце п'ятий метр зараз буду досаджувати. Насіння редиски Стеллар. Оце таке насіннячко. Крупненьке, в принципі. Хорошо видно, як в ячейку чи попав, чи промазав. Ну, тут світло слабеньке, але видно по одній через кожні 5 см кладу. Там скрізь вже є, просто погано видно. І будемо результати свого експерименту знімати на відео і показувати в живому, ну, практично в живому часі.